Щорічно, як констатують медики, саме в літній період збільшується кількість пацієнтів, які потрапляють на лікарняні ліжка з діагнозом харчове отруєння, нерідко отруєння грибами. Тільки в липні на Прикарпатті зареєстровано 4 такі випадки. Про проблему далі у сюжеті.
Нещодавно до обласної дитячої клінічної лікарні з діагнозом отруєння грибами було госпіталізовано 12-річного хлопчика з села Крихівці Івано-Франківської міської ради. Як з'ясувалося, дитина скуштувала грибну страву, яку приготувала бабуся.
Я отравився грибами в селі. Дід грибів назбирав, баба приготувала, а дідові в годині 12 вечора стало погано, а мені в 5 годині ранку стало погано.
В наше відділення поступив хлопчик 12-річний з відділення інтенсивної терапії з діагнозом отруєння грибами гастроентеротропної дії. Стан хлопчика на сьогодні не викликає тривоги у медиків. Батьки дитини можуть бути спокійні за майбутнє дитини, тому що вони вчасно звернулися за медичною допомогою і у відділенні інтенсивної терапії хлопчику була надана своєчасна дезінтоксикаційна терапія.
Фахівці вкотре звертають увагу батьків ні в якому разі не включати в дитячий раціон страви з грибів, які організм перетравлює важко.
Гриби, хоч і смачні та поживні, та дітям давати в їжу не рекомендується, тому що гриби є продукт, який трудно перетравлювати. Для цього потрібно достатньо і різноманітних ферментів. В дитячому організмі ще не всі ферменти вироблені і не можуть добре перетравлюватися ці гриби. Ну, таких вікових обмежень суттєво таких чітко визначених немає, але дітям до 14 років не рекомендується давати гриби.
Як радять санепідеміологи, щоб не зашкодити своєму здоров'ю, варто пам'ятати, що слід збирати тільки добре відомі вам гриби, не можна класти до кошика старі, плісняві та червиві, слід бути особливо уважними при збиранні грибів, які мають отруйних двійників. Велику загрозу несуть в собі й дари лісу, зібрані у скверах, парках, поблизу автомобільних доріг, залізниць або звалищ. Ризиковано також купувати гриби в місцях стихійної торгівлі.
Гриби, які привозяться на ринки Івано-Франківська, проходять спеціальний контроль, в яких засвідчується якість продукції і їх радіологічне дослідження. На основі цього видається експортний висновок кожному продавцеві на руки.
Як зазначають медики, отруєння грибами дуже важко лікують. Отож, щоб не зашкодити своєму здоров'ю, варто прислухатись до порад фахівців. Любителів споживання дарів лісу застерігаємо. Будьте уважними і не кладіть до кошика невідомі вам гриби.